Все.
Сьогодні ми з вами, дітки, знайомимося із звуком Е і буквою Е. Ми знову потрапили до країни слів. Звук Е голосний. Ми його на письмі позначаємо кружечком. Давайте з вами пригадаємо, чим відрізняються звуки від букв. Звуки ми що, дітки? Так, ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Молодці. Дивіться, на що схожа буква Е. Так, на полицю, на дарлінг, на квіточку, так, на грібенець, на сходинку. В Емму страуса проблема. Загубив грібінчик Емму. Букву Е тоді він взяв і все пір'я розчесав. В багатьох словах живе всім знакома буква Е. Незабудка, степ, стежина, сонце, зелень і стеблина, небо, зебра, пень, черешня, мед, веселка, день пройдешній. Слів таких багато дуже. Пригадай, будь ласка, друже. А зараз послухайте, дітки, загадку. Не метелик і не пташка, здогадатися неважко. Легкокрилі чародії у казках живуть і мріють. Хто це, дітки? Правильно, це ельф. На яку букву починається слово ельф? Так, на букву Е. Молодці. Де стоїть звук Е? Звук Е стоїть на початку слова. Дуже люблять всі діти його, бо смачне і солодке воно, і у ротику гарне, та не само. Здогадалися, це ескімо. Правильно. Теж слово ескімо починається із букви Е. Де стоїть звук Е? Правильно, на початку слова. Землю рити я допомагаю. Замість тисячі лопат я один копати рад. Правильно, дітки, це екскаватор. Слово екскаватор теж починається з букви Е. Де знаходиться звук Е? На початку слова. Молодці.
Це звір чи птах? Я щось не знаю, бо має пір'я і не літає. Ти можеш вирішити проблему? Зві... Звучить пташка Емму. Правильно, це у нас пташка Емму. Давайте зробимо голосовий аналіз слова Емму. Е, перший звук голосний, кружечок. М, другий звук приголосний, рисочка. У теж голосний звук, ставимо кружечок. Знизу вгору, потім вниз. Чудовіз мене привіз. Без руля і без коліс тягне вгору, потім вниз. Що це, дітки? Правильно, це ескалатор. З якої букви починається слово ескалатор? Так, Е, правильно. Ухопився за дріт, покотився у світ. Потяг близняток цілий десяток. Що це, дітки? Правильно, це електровоз. З якої букви починається слово електровоз? Правильно, з букви Е. Молодці. Екскаватором копають, ескалатором везуть. Елеватор хліб збирає з поля, хліб, що з поля привезуть. Назвіть мені, будь ласка, слова, які починаються на букву Е, дітки. Правильно, екскаватор, елеватор, ескалатор. Молодці. А зараз будьте уважні. Найдіть, будь ласка, на картинки слова, у яких є звук Е. Все одно, де він стоїть, може стояти на початку, всередині чи в кінці. Давайте подумаємо. Правильно, перше слово ескімо. Так, на початку. Ескалатор. Так, екскаватор. Так, све... свеча. Е. Так, де у нас ще є печиво. Так. А у слові коник немає букви Е. Метелик. Правильно, і тут у нас є букви Е і звуки Е. Малина немає. Газета. Правильно, є. Мураха. Немає. Молодці.
Візьміть, будь ласка, і сконструйте, сконструюйте літеру Е. Ми можемо його сконструювати з пальчиків, з чого ще, дітки? З олівців, з гілочок, з кришечок і з конструктора Лего. А зараз пограємо з вами в гру «Впізнай слово». Слухайте уважно. Блакитне, прозоре, чисте і безхмарне. Безхмарне. Що це, дітки? Правильно, це небо. В якому складі чуємо звук Е? Пригадуємо, як ми определяємо з вами, скільки складів у слові. А дуже просто, скільки голосних звуків, скільки і складів. У слові небо два голосних звука Е і О. Тому слово небо ділиться на два склади. Правильно. Так, далі. Солодка, смачна, шоколадна. Правильно, цукерка. В якому складі чуємо звук Е? Давайте подумаємо. У слові цукерка. На скільки складів поділене слово цукерка? Давайте порахуємо голосні звуки. У – один голосний, Е – другий, А – третій. У слові цукерка три склади. Цукерка. У якому складі Е? У першому, у другому чи у третьому? Правильно, у другому. Молодці. Швидка, велика, швидка, космічна. Що це, дітки? Правильно, ракета. В якому складі чуємо звук Е? Давайте порахуємо, скільки у нас голосних звуків тут. А один, Е другий, ще А третій. Три склади Ра, Ке, Та. Правильно, у другому складі. У другому перший Ра, другий Ке, третій Та. У другому складі у нас звук Е. Молодці, дітки! А зараз ми можемо з вами вивчити скоромовку. Послухайте уважно. Емма маленька пекла пиріжечки, рівно гарненька складала на дечко. Елла до Емми у гості прибуде, Емма вгощать пиріжечками буде. Ви дома можете повторити і вивчити цю скоромовочку. А зараз ми можемо зробити самостійне завдання, дітки. Дивіться, у нас тут буква Е. Так, ми можемо пройти по кружечкам, знайти усі великі букви Е і так дойти до нашого страуса Емму. Це перше завдання. Друге завдання. Знайдіть, будь ласка, у цих буквах букву Е і замалюйте її. Ще можна прописати буквочку Е. Ось так. І ще можна написати слово ракета, яку ми сьогодні розбирали по складах.
Молодці, дітки, гарно попрацювали. Друге наше заняття ми з вами зробимо вербові котики з пластиліну. Послухайте уважно віршик. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові жмурять жовті вічка, вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, грають лапенята на яснім осонні. Зверніть увагу на ці пухнастики, які вони гарні, на гілочки вербові. Сьогодні ми будемо їх робити. Ось така ваза з вербовими котиками у нас з вами получиться. Нам треба приготувати пластилін. Це може бути пластилін будь-якого кольору, синього, блакитного, рожевого, червоного, який вам подобається. Але нам потрібен ще пластилін коричневого кольору. Ми можемо зробити з вами заготовочки. Дивіться уважно, дітки. Спочатку ми зробимо ось такі заготовочки за допомогою вати чи ватних паличок. Їх можна обрізати чи самим скатати е, ваточку. І залишити поки. Потім ми беремо з вами, розкочимо ось такі тоненькі стовпчики і починаємо, як равлик, їх закручувати по кругу. Бачите, може, ще раз е, нагадую, може, це може бути пластилін любого кольору, якого вам подобається. Ось так ми закручуємо їх, так. І потім з пластиліну розкачуємо тоненькі стовпчики і ось так наліпляємо їх на вазочку. Потім беремо ватні, ватні заготівочки такі і ось так насаджуємо їх на наш пластилінчик. І у нас з вами виходить ось така чудова ваза з гілочками вербових котиків. Яскрава. Це, цей подарунок ми можемо зробити і бабусі, і мамі, і сестрички, порадувати їх ось такою гарною роботою весняною. Молодці, дітки, на все найкраще. На, до побачення!